Футбол тут жив, але недовго. Лише десять офіційних футбольних матчів було проведено на арені Львів. Після першої ювілейної дати тривала пауза. Чи міг хтось передбачити, що вже у дві тисячі тринадцятому арена Львів стане майданчиком, вельми придатним для зйомок блокбастеру після Євро? Чи хтось бачив у жахіттях строкаті заголовки в інтернет-виданнях, ніби цей ультрасучасний стадіон нікому не потрібний, і єдине, що можна з ним зробити, розібрати на будматеріали?
Це не зовсім здорова психіка, тому що все-таки <laughs> як її розібрати і, ну, хто це хоче, нехай покаже, <laughs> як воно має здійснюватися. Ну, по-перше, на розібрання потрібні теж кошти.
Це сповна нездорові люди говорили, не треба їх слухати. Є люди, які в житті своєму собачої будки не збудували, але люблять політизувати різні теми.
Ось такі вони позитивні новини. Арена, що лише півтора роки тому дуже пафосно і яскраво відкрилася, не стане раптово закритою. Ще поживе, але поки не працюючи за основним призначенням. Спробуйте здійнятись на самісіньку верхівку арени Львів, на куті поля за воротами і ніби не знайти більш незручних місць на цих трибунах. Але навіть звідти відкривається розкішний краєвид на поле. Спостерігати звідти за футболом вкрай комфортно. Єдина проблема – футбол наразі тут не живе. Як нема футболу, відбуватимуться на арені Львів концерти. Популярні групи, вони мають зібрати аншлаг. Та чи може такий концерт убезпечити об'єкт від фінансової кризи?
Він дає можливість утримувати арену відсотків на шістдесят. Ну, фінансування з держбюджету не було. Плюс е, до того існують борги по комунальним платежам.
Більше того, і концерти провести на арені Львів наразі завдання не з тривіальних. На випадок відключення комунальних послуг доводиться готувати резервні способи живлення. Але горить таки промінь надії в тунелях арени Львів. За словами високопосадовців, держава планує перевести її на баланс Міністерства спорту. Тоді і має з'явитися таке очікуване фінансування. Та поки залишається лише будувати не зовсім приємні паралелі. Наприклад, із Південною Африкою, країною, яка, певно, найбільше відчула ефект спорожнілих стадіонів по закінченні великого футбольного форуму. Нельсон Мандела Бей – арена в місті Порт-Елізабет. Лише пам'ятка про чемпіонат світу. Серйозної футбольної команди там немає. Іншим клубам настільки незручно їхати до віддаленої провінції, що нема сенсу грати на цій арені навіть за привабливих комерційних пропозицій. Невже арена Львів стане сумним побратимом Нельсон Мандела Бей? Чи все ж на визитівку Євро дві тисячі дванадцять інші плани?
Стадіон у Львові – це є серце розвитку цілого мікрорайону.
Де має бути великий виставковий комплекс, де мають бути готельні комплекси, де має бути серйозна спортивна інфраструктура. Звичайно, не робиться все так швидко, як би хотілося. Є реальна ситуація економічна. Ми не є німці, які одномоментно будують все в ту саму секунду.
А на миттєві зміни вже ніхто не сподівається. Хоч би ворота на поле арени Львів повернути. Знудилася ця трава чекати, щоб Карпати знову зіграли у футбол.